Іван Сила – це кінорозповідь про українського силача і артиста цирку Івана Фірцака. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році його визнали найсильнішою людиною планети, але згодом, на піку кар'єри, Іван припиняє виступи за кордоном і повертається на батьківщину. Фільм, створений на замовлення Держагентства з питань кіно, відтворює сторінки життя молодого Івана Фірцака і показує сучасним українцям, як можна достойно пройти всі життєві випробування і стати справжнім велетнем сили та духу. Щоправда, такі ж випробування сьогодні все ще чекають і на саме українське кіно.
Проблема Украины в том, что кино- кинотеатры э, погибли. триста тысяч кинотеатров, которые были, они исчезли. В них э, магазины, там, не знаю, некоторые, как кинотеатр Довженко, снесли, поставили хмарочес какой-то. Вот. И Украина просто отдала свои позиции американскому кинематографу. И вот сейчас, через двадцать три года, она начинает тихонечко подползать, как бы намирать, э, как бы зрителя приучать, что есть хорошее украинское кино. И вообще в этом году выходит двадцать украинских фильмов.
Цікаво, що виконавцем головної ролі Івана Сили є сучасний український силач і рекордсмен Дмитро Халаджі. У фільмі також знімались Василь Вірастюк, Ольга Сумська, Богдан Бенюк, Ігор Письменний та інші відомі особистості. Присутність у кадрі Дмитра Халаджі та Василя Вірастюка надають фільму колориту, тим більше, що всі видовищні та силові трюки актори виконують наживо.
Вы знаете, что Дим Халаджи на премьере фильма э, э, сделал трюк э, мировой. В мире никто еще, ни один, ни по одному человеку не проехало три тонны двести тринадцать килограмм. Люди, когда вскочили, это вы видели массовку, она вскочила сама. Мы ее не заставляли, палками не загоняли. Понимаете, в чем дело? А если добавить тому, что очень все было трудно, и четырнадцать раз переезжала машина, Диму, ну, чтобы, несколько там, дублей было восемь, а четырнадцать раз прикидки были какие-то. А по животу проезжал, не по спине. То есть это, понимаете, мы решили, что, наверное, так надо все это делать.
Примітно, що на прем'єрі Івана Сили в Ковелі було багато дітей. Саме їхня думка про фільм в першу чергу і цікавила Віктора Андрієнка.
Девочка, а що там тобі запам'яталося?
Мені запам'яталось, як Іван Сила ля, ля, лягав і його переїжджала машина.
А що запам'яталося?
Запам'яталася кінцівка.
А що в кінці?
В кінцівки, як вони одружилися.
Молодець.
Глядачам повідомили і про інші цікавинки фільму, наприклад, про те, що у зйомках було зайнято понад чотири тисячі акторів масових сцен, а європейські краєвиди відзняті у Чернівцях, Кам'янці-Подільському та на Закарпатті, де в селі Білки народився і закінчив свій життєвий шлях Іван Фірцак. Унікальна людина, яку автори фільму повертають нам із забуття.